Доброго ранку, діти! Сьогодні вже понеділок, а це означає, що ви розпочинаєте новий тематичний тиждень, який має назву «Мода». Знайоме слово? В деяких джерелах є таке пояснення. Мода – це зміна форми, видів, зразків, деяких побутових предметів та мистецьких творів. Давайте розберемо на прикладі одягу. Модний одяг – це одяг, фасон, вид, колір якого є популярний в певний проміжок часу. Але модними може бути не лише одяг. Модними можуть бути також аксесуари, сумочки, прикраси, окуляри, рукавички, тобто якісь допоміжні предмети. Також модними можуть бути певні іграшки. Всі дітки знають спінер, слайм, тобто лизун. Зараз сучасна модна іграшка Pop-It, Simple Dimple, ви всі це знаєте, так? Тобто те, що зараз є на даний момент найпопулярнішим, це й вважається модним. Тобто навіть музика, якісь фільми, якісь твори мистецтва, або навіть і архітектурні споруди, тобто якийсь певний вид будівлі, або якийсь певний колір будівлі є модним. Тобто те, що зараз є популярним, значить воно є зараз модним. Спочатку розглянемо моду на одяг. Так склалося, що дівчатка ще з раннього дитинства слідкують за модою. Вони люблять покрутитися перед дзеркалом, помилуватися собою, вдягнути якесь красиве платячко, якусь красиву спідничку. Дівчатка, котрі мають вдома ляльок, вони люблять придумувати їм якийсь певний одяг, переодягати їх, переплітати, формувати якісь зачіски. Тобто хочуть зробити ту ляльку модною. Але й хлопчики теж не відстають. Вони теж слідкують за модою, за модними стрижками, вони слідкують за модними іграшками. І теж помітно, що люблять виглядати красиво, правда, хлопчики? Якими б малими, юними чи дорослими ми не були, як би ми хотіли чи не хотіли стежити за модою, але вона в будь-якому разі впливає на наше життя. Адже, як говорить народна мудрість, зустрічають за одежею. Тобто, під час нових знайомств, нових зустрічей, в першу чергу звертаєш увагу на зовнішній вигляд людини. А лише поспілкувавшись з нею, ти починаєш пізнавати, яка вона є насправді. Протягом даного тижня ви дізнаєтесь, які професії створюють моду, чому не варто гнатися за модою, дослідите, чому здоровим бути завжди модно, та й самі спробуйте уявити себе в ролі модельєра, тобто вигадаєте якийсь новий стиль одягу.
А для початку перегляньте мультфільм та дізнайтесь, як наш одяг, його стиль та вигляд впливає на наше життя, та спробуйте запам'ятати декілька порад, які підкажуть вам, як завжди залишатися модними. На сьогодні все.
Деякі дорослі вважають, що дітям зарано цікавитись модою. Замість того, щоб крутитися перед дзеркалом, краще думати про навчання і книжки читати. Та й взагалі, головне у людині не зовнішність, а її внутрішній світ. І з цим, звісно, не посперечаєшся. Та погляньмо з іншого боку. Коли приходиш у новий колектив або з кимось знайомишся, розуму одразу не видно, і риси характеру важко розгледіти. Як не старайся показати свій внутрішній світ, але спершу все одно звертають увагу на зовнішність. І краще справити хороше враження, адже зустрічають за одежею. Одяг може чимало розповісти про свого господаря. І які в нього смаки, захоплення, мрії, наскільки він упевнений у собі, наскільки творчий. Одяг – це один зі способів показати себе. І так було завжди. А як воно було? Спочатку основною метою одягу був захист. Від холоду куталися в теплі шкури. Від спеки та укусів комах мастилися глиною. Та потім люди помітили, що за допомогою зовнішнього вигляду можна вирізнитися. Щоб похвалитися своєю вправністю, мисливці стали обмотуватися шкурами тварин. Щоб налякати супротивника в бою, вояки наносили на тіло жахаючі малюнки. Вожді племені теж мали особливе вбрання, яке навіть служило їм оберегом. Раніше за одягом можна було вгадати, чим займається людина і яке її місце в племені. Часи змінилися, але люди і досі використовують свій вигляд, щоб вразити інших. Таким чином і створюється мода. Справжні модники намагаються будь-що вирізнитися з натовпу і тому стежать за всіма модними змінами. Іноді вони так стараються, що навіть шкодять своєму здоров'ю. Вдягаються не за погодою, носять надто тісні або незручні речі. Та що більше вони це роблять, то більше стають схожими одне на одного. Зазвичай модні закони придумують творчі, талановиті, сміливі люди, а інші лише намагаються їх копіювати.
Обирай сам, ким хочеш бути ти. Варто пам'ятати, що одяг має обрамлювати господаря, а не привертати до себе увагу. А знаєш, що було і лишається наймоднішим в усі часи? Бути собою, мати свій особливий стиль. І це легше, ніж тобі здається. Зустрічають за одежею. Прислухайся до свого внутрішнього голосу. Він підкаже, яку річ обрати. Не дивися на друзів та подружок. Головне, щоб одяг подобався саме тобі. Одягни річ, походи в ній. Тобі має бути комфортно. Обирай одяг залежно від типу своєї фігури. Пухкеньким, наприклад, личить вертикальна смужка, а худеньким – горизонтальна. Якщо ти високий і хочеш здаватися трішечки нижчим, вдягай светр або блузу нижче лінії пояса. Низеньким, навпаки, підійде завищена талія. Подумай, як буде поєднуватися річ з іншим одягом у твоєму гардеробі. Якщо у твоїй шафі лише сукні та спідниці, то грубі чоботи на платформі просто ні з чим буде надіти, як би вони тобі не подобалися. Звертай увагу на якість. І це те, в чому варто послухати поради батьків. Пам'ятай про чистоту та акуратність одягу. Навіть наймодніші речі матимуть безглуздий вигляд, якщо у тебе будуть відірвані гудзики та брудні черевики. А що робити, коли для створення власного стилю бракує грошей? Фантазувати! Непоказну сукню можна прикрасити красивим паском або яскравими бусами. Старий светр доповнити шарфом або хустинкою. Звичайні джинси стануть витвором мистецтва, якщо обклеїти їх стразами або обшити гудзиками. Хлопчикам підійдуть кольорові латки або накладні кишені. А якщо вдома є швейна машинка і хтось вміє нею користуватися, вважай, тобі взагалі пощастило, коли твої домашні занудьгують перед телевізором. Запропонуй їм подумати, як можна переробити твої старі речі. З штанів зробити шорти, із сукні – спідницю, а з піджака – модний жилет. Перевага саморобних речей у тому, що таких не буде ні в кого. Придумуй свої способи переробки одягу і ділися ними з друзями. А буває, що на шляху до створення власного стилю виникає інша проблема.
Велика і нездоланна. Твої батьки. Річ у тому, що смаки батьків і дітей рідко збігаються. Ти мрієш про модний прикид, а мама купує светрик з оленятком. Або цілий день вигадуєш наряд, а тато забороняє виходити в ньому на двір. Заспокойся, істерикою тут не допоможеш. Краще подумай, що змушує батьків приймати таке рішення. Зустрічають за одежею. Якщо твоє вбрання не відповідає погоді, надто яскраве або провокаційне, батьки мають рацію. Розгулювати вулицями у таких нарядах небезпечно. Якщо це не так, спробуй пояснити батькам, що одяг для дитини – це не просто захист від холоду, а спосіб самовиразитися. Коли вдягаєш те, що подобається, одразу і настрій покращується, і впевненість зміцнюється. А це в розвитку дитини найважливіше. Хто наважиться заперечити? Головне не переборщити із самовираженням, бо від стильного вигляду до безглуздого один крок. Постарайся його не зробити. Пам'ятай, одяг має відповідати місцю та події. Шорти і майки вдягають на пляж, а не в театр. Спортивний костюм знадобиться на уроці фізкультури та аж ніяк не на святі. Одяг має бути зручним, інакше ти почуватимешся скутим, і це неодмінно позначиться на твоїй поведінці. Навіть наймодніші штанці можуть зіпсувати вечір, якщо будуть тобі завеликі. Одяг має відповідати погоді. Деякі діти бігають по калюжах у легеньких туфлях замість гумових чобіт. Або знімають шапку, поки мама не бачить. Їм здається, що так красивіше. Та хіба красиво, коли в тебе червоні вуха і тече з носа? Насправді немає нічого красивішого, ніж бути здоровим. Важливо також знати, що стиль – це не тільки одяг, а ще й твої манери. Вміння рухатися, говорити, враження від красивої картинки швидко минають, і тоді хочеться роздивитися, що ховається за нею. Бо, як говорить народна мудрість, зустрічають за одежею, а от проводжають завжди за розумом.